Видавництво "Літера" представляє навчальний посібник "Починаємо лічити, пізнавати, розуміти. Розвиток логіко-математичної компетентності дітей п'ятого року життя" авторки Олени Макаревської. Посібник є частиною навчально-методичного комплекту "Щабельки. Розвиток навички, уміння, успіх". Продовжує авторську концепцію, яка була втілена в посібнику для дітей старшого дошкільного віку. Мета навчального посібника – зробити комфортними перші кроки дитини у світ математики. Знайомитись з математикою дітям допомагатимуть головні герої – песик і котик. Виконуючи завдання в посібнику, діти навчатимуться формувати уявлення про множину, поняття «один», «багато», визначати розміщення предметів відносно інших, порівнювати предмети за розміром, кольором і формою. Діти ознайомляться з цифрами від 1 до 5, геометричними фігурами – кругом, трикутником, квадратом, прямокутником, поглиблять знання про пори року та частини доби. Структуру видання вибудовано за принципом від простого до складного за тематичними розворотами. Щоб заняття проходило цікавіше, авторка пропонує проводити заняття у формі гри. У навчальному посібнику передбачено наліпки. Методичні поради щодо роботи з посібником подано в зверненні автора. Щоб дитина не втомлювалась під час заняття, авторка радить робити перерви на руханки або пальчикову гімнастику. Посібник "Починаємо лічити, пізнавати, розуміти» – це якісне видання для розвитку логіко-математичної компетентності дитини, зацікавлення її математикою. Починаємо лічити, пізнавати, розуміти – це те, що потрібно нашим дітям для успішного розвитку.